Будемо орієнтуватися на те, що знайду. Треба замінити ніж. Це мазехіз. А, <плес> я побачив USB-я шку я подумав, що це опять провод. Окей, ладно, мишка. Така мишка. Маленька. Що, Defender 100MA 5V. Така звичайна мишка. Дротова. Я, до речі, теж користуюся тільки дротовими. Ну, не такими, звісно, але дротовими. Подивимось, скільки вона буде коштувати. Defender Defender. Наче й знайомий бренд, але так щоб 100% задати не можу. Я думаю, гривень 50 за дротову мишку бездротову я продавав за 100, по-моєму, якщо не помиляюся, то бездротову за 50 можна виставити і спробувати продати.